Делегація із міста Подільська Одеської області, до складу якої увійшли керівники освітніх закладів, управління освіти, профільний заступник міського голови, готувала свій візит до Славути близько місяця.
Ми подолали досить великий шлях, і в першу чергу нас цікавить це реформа шкільної освіти, реформа мережі шкільної освіти. Ми дуже багато бачили, чули, як приклад саме Славутицьку міську раду, що дійсно тут вона вже відбулась, а так як в нас Подільська міська рада, скажімо так, тільки на початку свого шляху до реорганізації, до оптимізації закладів освіти.
Варто зазначити, що славутські освітяни своїм досвідом впровадження старшої профільної школи діляться охоче під час онлайн-вебінарів, які організовує українсько-шведський проєкт Salar International, та приймаючи у себе колег із різних регіонів.
На очні зустрічі до нас вже приїжджали делегації освітян з Волині, це місто Володимир. До нас приїжджали представники Житомирської області, це місто Звягель. І сьогодні ми приймаємо Одещину. І незважаючи на доволі складну ніч, яка була в Одеській області, освітяни з колишнього Котовська прибули до Славути за нашим досвідом.
Славута розпочала освітню реформу згідно локальної освітньої політики на місцевому рівні ще у 2017 році. Наразі завершується її другий етап. Колеги із Подільська до реформи лише приступають.
Наші колеги лише розпочинають цю роботу і, звісно, що їм цікаво побачити, вони хочуть, щоб ми поділилися з ними алгоритмом наших дій, що і як робилося. Звісно, що ми це зробимо, але зауважу, що в кожній громаді свої власні обставини і будуть виходити з тих умов, в яких вони перебувають.
До обговорення проблематики зустрічі долучився міський голова Славути Василь Сидор. Він акцентував увагу на важливості освітньої реформи та її підтримки на усіх рівнях. Славутські освітяни ділились із гостями досвідом створення профільного ліцею, окремо кроки встановлення гімназій та їх погляди на майбутнє. Обговорювали проблему популяризації професійної освіти в громаді і відповідали на численні запитання колег.
У нас було безліч питань. І дякуючи вам, тим, що ваші директори поділилися досвідом гімназії, ліцеї, управління освіти, відповіли на самі такі, знаєте, проблемні питання, які на сьогодні це саме важливі. Фінансові, це комунікація з дітьми, з батьками, з керівництвом громади.
Чим мотивувати, як роз'яснити, як донести думку саме того, що це має бути, це має право на життя, це дійсно буде в 27-му році. Ми побачимо результат роботи, так і реформи мережі. І тому тільки саме гарні враження.
Другу частину зустрічі присвятили безпосередньому знайомству із роботою багатопрофільного ліцею, шлях до створення якого презентувала директор закладу Світлана Ліскова. А також гості мали можливість поспілкуватися із ліцеїстами.
Ми приїхали з Подільська, і ось ця реформа, яка у вас вже пройшла, у нас вона лише наступає. І нам, як директорам, говорити із учнями, які будуть залишати нашу школу і переходити ось до такого ж самого ліцею, який планується у нас в місті. Скажіть, що б я могла сказати своїм учням?
Дана реформа дасть можливість якось підготуватися до свого майбутнього. Вона дає поштовх для того, ким ти хочеш стати.
Ми всі однодумці і йдемо всі до однієї цілі.
Так.
Ваша думка для нас дуже цікава і необхідна, особливо ви, все це робилося в громаді тут саме ради вас, тому ви, як самі головні експерти, будь ласка, поділіться.
Рахую, що все-таки профільна школа це є краще. Наприклад, от саме військовий профіль, ну, мені було краще тим, що я хочу пов'язати своє життя далі з військовим. Тобто військовий профіль — це такий перший маленький крок, щоб хоча б зрозуміти, що я маю робити тут і так далі, що буде далі, чи воно взагалі потрібно мені, чи ні.
Профіль дають для людей можливість вибору, і чим їм більше подобається, чи військовий, чи математичний, чи природничий, чи інформатичний. Для людини є вибір, який вона хоче вибрати.
Спілкування зі здобувачами освіти, а згодом педагогами ліцею було вільним та невимушеним. Останні презентували моніторингові дослідження якості освітньої діяльності у закладі. День був плідним, насиченим та результативним.
Від нашої подільської громади хочу подякувати і голові вашої громади, так і начальнику управління освіти за гостинність, за те, що чудово нас зустріли, за те, що зробили таку інформаційну цікаву зустріч, де були підняті настільки ключові питання, які ось нас, як громаду, яка на початку цього шляху, і ми розуміємо, що до 27-го року ми маємо втілити в життя і зробити дуже потужну мережу закладів освіти саме в нашої подільської громади, тому у нас було безліч питань.
Ну, діти задоволені. Задоволені. Так, задоволені в тому, що